Шановні ямпільчани, сьогодні в гості до нашої студії ми запросили керівника найбільшого комунального підприємства Ямпільської громади «Ямпільське міське господарство». Це Олександр Агафонов, директор підприємства. Доброго дня.
Доброго дня.
У вас професійне свято, третя неділя березня, і ми хочемо почути про роботу підприємства.
Підприємство дійсно велике, налічує порядка 80 чоловік. І перші слова привітання всім працівникам, всім причетним до цього свята. Кожен вносить щось, щось маленьке, щось хтось більше, свою частку. Підприємство функціонує взагалі, як можна порівняти з роботою автомобіля. Всі вузли, механізми працюють в одному цілому. Того когось виділяти більше, когось менше. Всі, абсолютно всі докладають максимум зусиль для комфортного життя в нашій громаді. Мається на увазі і прибирання, вивіз сміття, благоустрій територій, кладовищ. Також багато роботи проведено по старостатам. Ну, для прикладу, у Великій Кісниці площа дуже гарно зроблена. В Дзигівці площу доробляють, Тростянці. Ну, так всіх не перечислиш, бо абсолютно в кожному старостаті зроблено для громади дійсно багато.
Всі ці роботи фінансово підтримує Ямпільська міська рада. Звичайно, у вас є якісь тарифи свої на послуги, але надзвичайно велику підтримку вам надає Ямпільська міська рада. На що виділяють вам кошти, як ви ними розпоряджаєтесь, на які напрямки?
В 24-му році з бюджету міської ради було виділено порядка 9 мільйонів гривень. Ці кошти спрямовані в основному, левова частка – це заробітна плата працівникам і матеріали, які були витрачені на благоустрій території. Робота транспорту, підсипні матеріали і будівельні матеріали. Це все входить в цю суму. Ну, підприємство займається вичищення кладовищ, обрізка дерев, благоустрій також, прибирання, ну це кожного дня це виконується робота. Виготовляємо сміттєві баки, лавочки. Були облаштовані в кожному старостаті алеї загиблим. Це і банера, і територія, доріжки. Були встановлені дитячі майданчики, також облаштовувались.
Ну, які ще напрямки?
Дороги.
Дороги.
Займаєтесь? Не ваша, так, напрямок?
Дорогами, ну, якби наша, але
Зараз не ви це робите.
на даний час є проблеми з технікою.
Житловий фонд. Як працюєте з житловим фондом міста Ямполя?
Житловий фонд – це є болюча наша проблема. Проблема в чому? Велика заборгованість по квартплаті. Люди
Велика наскільки? Яка сума?
600 тисяч гривень на сьогоднішній день. Може, це пов'язано з тим, що багато на війні багато повиїжджало людей. Може, це з цим зв'язано. Ми проводимо цю роботу, обзванюємо, наклеюємо на під'їзди будинків оголошення.
Оголошення?
Після цього люди вже почали звертатися. Якщо можна, я скористуюсь вашим
Так, будь ласка. Ефіром.
ефіром. Були випадки, хто зробив постійний платіж і неправильно ввів номер рахунку. І кошти перераховувались не на наше господарство. То хочу звернути увагу людей, щоб звернулися в розрахунковий центр і якби уточнили дані. Ми то працюємо, вже созванювались. Один був випадок, нам повернули ці кошти, людині зарахували у квартплату. Ну, це дуже кропітка робота, по-перше. І по-друге, ті підприємства, на які приходили ці кошти, неохотно їх повертають. Ну, такі випадки були.
Зрозуміло, так. Скажіть, будь ласка, з заборгованістю по наданню інших послуг, там сміття, наприклад, як жителі громади ставляться до цих платежів? Є велика заборгованість?
Ну, ця заборгованість входить в квартплату.
Я маю на увазі і приватний сектор по вивезенню сміття.
Приватний сектор, в основному, сама більша проблема – це вулиця Виноградна і той район. Там і стихійне сміттєзвалище постійно. От. Машини наші їздять по маршруту. Розроблені маршрути на сайті міської ради буде пропечатано, буде у водія, кожний бажаючий може звернутися і до будь-кого, до мене можуть звернутися. Там, де прописано, по якій вулиці, в який час проходить сміттєвоз. Тобто, якщо буде якась затримка чи не приїде машина, в такому випадку можна телефонувати мені і будемо розбиратися.
От часто чую, а я не викидаю сміття, а в мене його немає, а в мене немає договору. Охоплення договорами, воно так і залишилося неврегульовано законодавством.
Законодавством не врегульовано. Є прописано в рішенні міської ради. І поки на сьогоднішній день так. Да, є такі, і навіть багато таких розказують, що сміття в мене немає, я не викидаю, я викидаю, вивозю на сміттєзвалище. Сміттєзвалище так само обслуговується, це теж витратне. Ми працюємо з людьми, пояснюємо. Це тяжко. Пояснити, довести до людей, що не викидати в річки, не засмічувати по дорозі, а щоб користувалися, і невелика сума. 25 гривень з чоловіка в місяць. Взагалі невелика, але в межах міста, в межах так і по громаді можна. Це для нас би була велика підтримка. На сьогоднішній день порядка 1800 у нас договорів по вивозу сміття. Це половина.
Оскільки ми вже заговорили про неплатежі, це теж своєрідна культура, скажімо так, людська. І продовження теми про культуру, наскільки ви б оцінили підтримку благоустрою з боку людей? Чи часто псується те майно, яке ви встановлюєте, лавочки, там, квіти насаджуєте? Трапляються часто такі випадки? Чи?
Трапляються, я би не сказав, що часто, але такі випадки були. І були випадки у нашому паркові, але в паркові тоді спрацювали правоохоронні органи і по камерам знайшли тих, хто пошкодив, вони компенсували, тут питань не було. Ну, не завжди є можливість відслідкувати, хто це зробив. Тому такі випадки є.
Я ще хочу вас запитати про громадські туалети в Ямполі.
На даний час є два громадських туалета. Один платний, він знаходиться на автовокзалі, і один безкоштовний знаходиться у парку. В цьому туалеті, який біля автовокзалу, в цьому році був проведений капітальний ремонт, замінені абсолютно всі каналізаційні труби, водогон, умивальники, унітази, кабінки поновлені. Тобто зараз туалет уже має зовсім інший вигляд.
В нього є години роботи?
Так, він працює з 7 до 18.
Так,
Кожен день, без вихідних.
так, решта часу неможливо зайти туди.
Ні, вночі, на жаль, закриті.
Ну, не тільки вночі, ввечері, якщо людина їде там на Київ, нема туалету. Але проблема в тому, що в місті, в центрі, от другий громадський туалет в парку, про який ви сказали, він зачинений з осені от до весни.
Ну, я не можу вам дати цю інформацію, він не у нас на балансі.
Ви його не обслуговуєте.
Ми його не обслуговуємо.
Ну, але він зачинений і людям в центрі міста нема куди сходити в туалет.
Є така проблема, так.
Чи не розглядали ви якусь можливість встановлення тимчасово там дерев'яного поруч? Чи, тому що, ну, в парку реально це проблема, особливо на майданчику біля телерадіомовного комітету.
У нас були біотуалети, ми пробували колись їх ставити у паркові, але їх вистачає буквально на 2 тижні. Викидають сміття, поломані кабінки. Тобто ставити такі туалети, ну, якби не актуально.
Це проблема, і я попрошу вас якось звернути на це увагу як керівника, тому що, оскільки наша студія в парку, то ми як ніхто бачимо цю проблему.
Саме на туалет. Да, добре. Приймемо до уваги.
Закрили цю тему, перейдемо до іншої.
Угу.
Готелі «Дністер» живуть у нас внутрішньо переміщені особи. Готель у вас на балансі, так?
Так.
Як здійснюється обслуговування готелю?
Кошти надходять з місцевого бюджету, а частково з державного бюджету на погашення опалення, електроенергії, ну, вода, каналізація.
А зарплата працівникам – це місцевий бюджет, так?
От. Так, зарплата працівникам йде з місцевого бюджету. На сьогоднішній день в готелі 38 чоловік проживає. І сім'ї з дітьми, і похилого віку по-різному. Готель відремонт...
Всі місця заповнені?
Всі місця заповнені, так. Проведений ремонт. Є ще допомагають благодійні організації. От вони закуповували меблі, закуповували постільну білизну, бойлери, стиральні машинки, електроплити. За це їм теж окрема дяка. Тобто умови для проживання, я вважаю, не вищі, ніж нормальні.
Матеріально-технічна база підприємства, от в зв'язку з Війною, з воєнним станом. Вдається якось її поповнювати, чи поки що закрита ця тема? Ну, нема чим, нема коштів.
Ну, ця тема не закрита, ця тема актуальна постійно. Вишукують, розробляються якісь програми, щоб обновити автопарк. Ну, повністю не виходить, звичайно. Ну, скажімо так, наработки такі йдуть.
Мотоблоки, які були закуплені, вони у вас на балансі?
У нас на балансі це на кожен старостат, да, у кожного є мотоблок, є причіп і як то устройство переробляє деревину.
Старостат. Перевезення місцеві. Ви займаєтесь цим?
Да, є у нас два автобуса на сьогоднішній день, третій ще в ремонті. Перевозиться громадський транспорт по місту і військові перевезення. В минулому році на військові перевезення було витрачено порядка 600 тисяч гривень. А навіть для порівняння вже в цьому році вже 250 тисяч, на 250 тисяч перевезли військових. Тобто війна не закінчується, навіть по цьому видно.
Ваші працівники мають бронь?
На жаль, ні.
Ні. Є мобілізовані?
Так, у нас на підприємстві на сьогоднішній день один служить, тракторист, і двоє вже безвісті
Зникли безвісти, так?
пропавши. Зникли, так.
Чи вистачає вам працівників? Є вакансії, чи все заповнено?
Ні, кадровий голод – це теж ще одна проблема є. Всіх здорових і працездатних чоловіків, на жаль, мобілізували. А люди, які вже за 60 років, ну, тяжко їм виконувати ці функції. Тобто проблема з кадрами існує. Той самий електрозварювальник, йому вже 60. 60 років. Водії так само. У нас такі залишилися ж, ну, по штату люди, які вже не мобілізуються або за станом здоров'я, або за віком. А молодих кадрів просто нема.
Що б сказали про свій колектив? Знаєте, робота, можливо, не кожен її бачить, але якби її не було, то тоді б точно всі побачили, що її нема. Наскільки люди відповідально відносяться до своєї роботи, вона дуже важка.
Ну, людям за це окрема дяка. Це, звичайно, цю роботу її видно, як ви сказали, якщо вона не виконується. Тоді видно відразу. Люди відповідально відносяться. Бувають, ну, нюанси бувають в звичайній роботі, але, як кажуть, у спорі народжується істина.
Тому з будь-якої ситуації ми виходимо, і люди працюють. Працюють наполегливо, і ви знаєте погодні умови, то дощ, то сніг. Виходять на роботу. За це їм окрема дяка.
Які ще плани в роботі? Що б хотіли, щоб в цьому році над чим працювати?
Тут один може план – закінчення війни, і тоді і робота наладиться, і кадри будуть, і техніка якась появиться, і бюджет вздихне. Такі у нас плани.
Дякую вам за участь в програмі. Ми бажаємо успіхів вашому підприємству і найкращі вітання вашим людям з великою повагою.
Дякую вам. Дякую.
Нагадаю нашій аудиторії, що гостем студії був директор комунального підприємства «Ямпільське міське господарство» Олександр Агафонов. Нехай щастить вам у роботі. Дякую.
Дякую.